Здається, в тебе це бачив, що Янукович буквально там за декілька днів до цієї поїздки в Європу або одразу після приїздив в Крим і там зустрічався з Путіним, і там Путін сказав, що якщо підеш туди, буде вторгнення і ми заберемо Крим.
Ну так, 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 от такі чутки були, але він їздив так, Янукович, перед цією зустріччю до Росії, якби там про щось домовлявся.
Угу. Тоді питання глобальне. Нащо Янукович вів таку політику, якщо він розумів, що Путін якби не дасть жити, не допустить цього, ну нащо він тоді якби таку риторику проводив? І невже він не розумів, що наші люди якби вони не прощають, коли ти перевзуваєшся? Він міг би просто, ну, не казати про це і не декларувати, що ми йдемо в Євросоюз.
Ну ось він теж якби недооцінив жагу Путіна утримати все в своїх руках, там контроль над Україною, сусідніми країнами, над колишнім постсовком. Він теж, схоже, не недооцінив, наскільки це важливим питанням буде для Укра... для Путіна.